Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій Верховної Ради України щодо ненаправлення тексту, прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому. Я прошу тишини, будь ласка. Та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті за номером 1558 /1 відповідно до вимог статті 130 Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президента України. Зобов'язати Верховну Раду України направити текст, прийнятого Верховною Радою України у третьому читанні за основу та в цілому Закону України про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті за номером 1558-1 відповідно до вимог статті 130 Закону України про Регламент Верховної Ради України на підпис Президентові України. Секретар, хто по справі з'явився, будь ласка, повідомте.
Судове засідання прибули позивач Довгаль Олександр Петрович, представник Верховної Ради України Кот Оксана Васильівна, особи, які звернулись з заявою про залучення до справи у якості третіх осіб з самостійними вимогами: Венгріна Лариса Миколаївна, Паскалова Вікторія Валеріївна, Сало Юлія В'ячеславівна, а також Кармазін Юрій Анатолійович. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу СРС «Феміда». Технічний стан засобу перевірено.
Будь ласка, так, позивач Довгаль Олександр Петрович і представник Верховної Ради ще раз, Кот Оксана Васильівна. Ви стійте, будь ласка, а всі остальні присядьте, будь ласка. Вашу справу розглядає Вищий адміністративний суд України в складі головуючого судді Маслія, судді Кравцова, Калашнікова, Шведа і Єрьоміна. Складу суду довіряєте?
Так, ваша честь.
Довіряєте. Права свої знаєте? Права свої знаєте.
Ну, ми то права свої знаємо, а от громадяни, можливо.
Нашу пам'яточку отримували. Права як учасника процесу. Нашу пам'яточку отримували про права і ваші, передбачені статтею 49 51 КАС України.
Ваша честь, а я не отримував.
Отримували. Ви не отримали. Вам що, необхідно пояснити права?
Мені потрібно пояснити, це передбачає процес. Ми ж по закону все повинні робити.
Хорошо, питань немає, пояснень. Питань немає, пояснень.
Поясніть, будь ласка.
Так, ви маєте право знати про дату, час і місце судового розгляду справи, про всі судові рішення, які ухвалюються у справі та стосуються ваших інтересів, знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання відводи, давати усні та письмові пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, висловити свою думку з питань, які виникають під час розгляду справи, задавати питання іншим особам, які у справі, свідкам, експертам, спеціалістам, перекладачам, подавати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитися з технічним записом журналу судового засідання, протоколом про вчинення окремих процесуальних дій, подавати письмові зауваження щодо них, робити з матеріалів справи виписки, знімати копії з матеріалів справи, одержати копії судових рішень, оскаржити судове рішення у частині, що стосується ваших інтересів, користуватися іншими процесуальними правами, наданими цим кодексом. Зрозуміли ваші права?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Зрозуміло. Перед тим, як перейти до клопотань, колеги ставить питання про продовження терміну розгляду справи і з цією метою видаляються до нарадчої кімнати.
Громадяни знаходяться тут, нікуди не виходять. Це судді просто уходять в нарадчі кімнати.
Тут, так, ми в нарадчій кімнаті.
Це така процесуальна дія.
А, не там ви.
Буде продовжувати. Так, хто там спереду, проходьте сюди чуть-чуть, щоб інші могли зайти.
Мне ж не будет вас видно, как вы меня Чтоб не закрывали вас.
Що? Кого? Не закроєтесь, просто сюди проходьте.
Ну я ж голову буду снимать.